Колеги, як завжди, я представляю вашій увазі два звіти за загальноінститутською темою та за темою, яку виконує відділ еволюційної морфології. Почну з теми багатовимірне моделювання і прогнозування стану та динаміки біотичних систем. Тема розрахована на виконання протягом п'яти років з двадцять другого по двадцять шостий. Поточний рік є третім роком виконання цієї теми. Тема є загальноінститутською. До її виконання залучені науковці з різних відділів нашого інституту, а також наші колеги з Українського наукового центру екології моря Міндовкілля України. Склад учасників відповідно до розділів теми ви бачите на слайді. Плани поточного року успішно виконано, одержано вагомі наукові результати. Про найважливіші з них я зараз коротко розповім. Оцінено чисельність і характер розподілу морських ссавців у Чорному морі. Це перше спільне та скоординоване повітряне обстеження китоподібних у Чорному морі. Воно надало комплексні дані та перше надійне уявлення про глобальну чисельність, розподіл та щільність усіх трьох видів китоподібних. Виконував це Гольдін у складі міжнародного колективу авторів, опубліковано Frontiers in Marine Science. Проведено загальноєвропейське екотоксикологічне дослідження пов'язаності спільного трапляння токсичних речовин в організмах морських ссавців, а, а також об'єктах їхнього живлення. Це також міжнародний колектив авторів. На, нашу тему в нього представляли Павло Гольдін та Карина Вішнякова, опубліковано в Science of the Total Environment. На нових матеріалах висвітлено розвиток фауни дрібних ссавців після відступу з території середнього Придніпров'я Дніпровського льодовика, що було максимальним плейстоценовим покровним зледенінням на території України. Виявлено епізодичні появи арктобореальних і відносно теплолюбних форм під час холодних і теплих екстремумів відповідно. За той же час тундростепове ядро фауни залишається досить стабільним. Роботу прийнято до друку в Journal of Quaternary Science, виконав її міжнародний колектив авторів. Наш інститут в цьому колективі представляли Лілія Попова та Аліна Ніжна. Дослідження поширення екзотичних видів черепах як інвазивних видів. Проаналізовано можливі напрями розселення та пов'язані з ним, з цим ризики. Це Оксана Некрасова, Олексій Марущак та Володимир Китар у складі міжнародного колективу авторів. Опубліковано в Scientific Reports.
Досліджено поширення інвазійного виду східної річкової креветки Макробрахіум ніпонензе в Україні та й взагалі в Європі. Проаналізовано наслідки інвазії з точки зору екології, економіки та управління природними ресурсами. Оксана Некрасова у складі міжнародного колективу авторів опубліковано в Water. Зібрано та опубліковано матеріал стосовно батрахомікозу, який було знайдено на заході України, проведено скринінг цього патогена із застосуванням молекулярно-генетичних методів. Це дослідження підтвердило раніше побудовану комп'ютерну модель поширення цього патогена в Україні. Олексій Марущак та Оксана Некрасова у складі міжнародного колективу авторів опубліковано Diseases of Aquatic Organisms. Ну а модель, що дістала зараз підтримку, запропонували Володимир Михайлович Титар, Оксана Некрасова, Ірина Іванівна Козиненко та Олексій Марущак зі співавторами у двадцять третьому році. Тобто наочно побачили підтвердження моделі. Те, те, що вимагається від наукової гіпотези. Спочатку формулюємо гіпотезу, потім перевіряємо, і гіпотеза дістає або не дістає підтримку. Ось вона дістала підтримку, чим підтвердила якість методу. Наведено і систематизовану інформацію про поширення свійських котів у Київській Русі на основі археологічних та історичних відомостей. Павло Гольдін та Євгенія Яніш у складі колективу авторів опубліковано в Теріологія Україніка. На основі порівняльного аналізу статистичних параметрів мієлограм ставкових та озерних жаб, залежно від видової належності, показано, що особливості кровотворення тканин клітин, що мають захисні функції мієлоїдної та лімфоїдної ланки та дихальну функцію еритроїдної ланки, викликані екологічними особливостями видів. Це Наталія Михайлівна Акуленко. Зібрано дані стосовно поширення кергеленського морського котика Арктоцефалюс газела та місць розмноження видів птахів, які живляться крилем на території Антарктики. Це Світозар Давиденко у складі колективу учасників двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції. Окреслено сценарій розвитку в екосистемі, подій в екосистемі Північного Західного Чорного моря і Нижнього Дніпра з точки зору оцінки ризиків, що виникли внаслідок підриву Каховської ГЕС. Описано незвичні випадки загибелі морських свиней. Павло Гольдін у складі колективу співавторів. Отримано попередні результати вивчення мінливості представників ряду зайцеподібних, виявлено краніальні модулі. Ірина Синявська.
Продовжено дослідження індивідуальної мінливості ознак анатомічної будови структурних елементів черепів жаб роду Пелофілакс з території України. Наталія Павлівна Слуцька. Встановлено потенційний ареал рідкісного у зборах їстця афідіїни Протофідіус вісмані в Україні і перевірено можливість проникнення та акліматизації в Україні їстця афідіїни Лісіфлебус тестацеїпес, який в Європі був інтродукованим агентом біометоду. Марина Калюжна. На підставі знахідок залишків видів біоіндикаторів остеологічного матеріалів реконструйовані палеоекологічні умови північно-західного Причорномор'я у п'ятнадцятому-тринадцятому століттях до нашої ери та третьому-п'ятому століттях нашої ери. Визначено, що в третьому-п'ятому століттях відбулася суттєва аридизація клімату і зміна ареалів кількох видів тварин та рослин, спричинена цим. Євгенія Яніш. Опрацьовано методи отримання, обробки та аналізу супутникових даних, проведено добір супутникових знімків для дослідження та розрахунок індексів вегетації, здійснено попередній добір компонентів біологічного різноманіття для дослідження. Володимир Михайлович Титар та Ірина Іванівна Козиненко. За результатами досліджень опубліковано одинадцять наукових статей, тринадцять тез та один препринт. Наукометричні показники статей показано на слайді. Результати досліджень виконавців теми було представлено на одинадцяти наукових конференціях, переважно міжнародних. Зверну вашу увагу на три з них. Оцінки загроз, спричинених впливом інвазивних видів риб на місцеві види амфібій у Європі, представлено на конференції Joint Meeting of Ichthyologists and Herpetologists в Пітсбурзі в Сполучених Штатах Оксана Дмитрівна Некрасова зі співавторами. Марина Олександрівна Калюжна взяла участь у організації та проведенні науково-практичного семінару «Сучасні підходи до пошуку та розведення корисних членистоногів» та виступила з науковою доповіддю «ГІС-моделювання для прогнозу поширення інвазійних шкідників та визначення регіонів для інтродукції їх природних ворогів», де на прикладах показала можливість застосування методу. Тут, тут, тут я маю зазначити, що, ну, що ГІС взагалі ми найчастіше розглядаємо саме як метод теоретичного аналізу і опису, ну, тобто така теоретична база для зоогеографії, але, як бачимо, для суто практичних прикладних досліджень вони теж годяться і дають досить непогані результати. Ну, а ще більш, можна, можливо, навіть ще більш вагоме, це те, що було на третьому Світовому форумі з біорізноманіття в Давосі, де було представлено окрему доповідь щодо екоциду в Україні, що є критично важливим для інформування світової спільноти про ситуацію в нашій країні. Оксана Некрасова зі співавторами це робила. У доповіді переконливо показано, що окрім людських трагедій, пов'язаних із повномасштабним вторгненням Росії в Україну, було спричинено колосальні екологічні збитки з довгостроковими наслідками для біорізноманіття та екосистем. Доповідь отримала значну підтримку від іноземних колег. Такі доповіді сприяють міжнародній співпраці у питаннях збереження довкілля та протидії російській агресії. Це те, чого ми критично потребуємо. Координація наукової діяльності, міжнародне співробітництво, популяризація науки. Ну, я зупинюсь тут лише на тому, що пов'язано з виконанням теми багатовимірне моделювання і прогнозування стану та динаміки біотичних систем, адже наші колеги не менш інтенсивно працюють в цих напрямках і в рамках виконання тем власних відділів. Стосовно ж нашої теми, окрім спільних публікацій і спільної участі в наукових конференціях, про що вже йшлося, відзначу роботу Євгенії Яніш, яка підготувала рецензію для фахового журналу «Археологія і давня історія України», брала участь як експерт у міжнародному проєкті «Історія верблюдів в Європі» і є членом низки міжнародних товариств та груп, що спеціалізуються в галузі археології. Провела лекцію «Що таке археозоологія» для студентів Львівського національного університету. Підготовкою документації по нашій темі незмінно займається Ірина Синявська. Перейду до теми відділу еволюційної морфології, формування складних високоінтегрованих структур в еволюції та онтогенезі тварин. Сьогодні я представляю вашій увазі звіт за цією темою за четвертий рік її виконання. Тема відділу еволюційної морфології складається з вісьмох розділів. Ви бачите назви розділів та прізвища виконавців на слайді. Виконавці сімох розділів є працівниками інституту, розділ п'ять виконують науковці з Волинського національного університету імені Лесі Українки. Виконання всіх розділів розраховано на п'ять років з двадцять першого по двадцять п'ятий. Про результати виконання цієї теми в поточному році я зараз розповім. Проведено дослідження еволюції генів, що регулюють морфогенез кінцівки в різних групах ссавців – китоподібні, рукокрилі, хоботні, гризуни. У китоподібних виявлено релаксацію добору в кількох ключових генах. Це свідчить про послаблення обмежень розвитку, що могло сприяти появі морфологічних новацій у морфології кінцівок китоподібних.
Цю роботу виконали Валерія Теліженко та Павло Гольдін у складі міжнародного колективу авторів, опубліковано в надзвичайно престижному Proceedings of the Royal Society B Biological Sciences. Це одна з дуже нечисленних публікацій українських науковців у виданнях такого рівня, ну а в якості основних авторів таки Погосів. Проаналізовано склад мієлограм зелених жаб в залежності від видової належності та наявності гістологічних змін у печінці. Зроблено висновок, що зв'язок між особливостями обміну пігментів та наявністю дистрофії сполучної тканини є місцевою особливістю гібридних особин з популяції зелених жаб. Наталія Михайлівна Акуленко. Проведено ревізію колекції викопних китоподібних музею «Історія Градизька» від заплав Дніпра до Кременчуцького водосховища. Світозар Давиденко та Павло Гольдін. Триває реконструкція форми тіла та маси міоценових китоподібних східного паратетісу Цетотеріум рябініні і Пахіакантус зюссі. Павло Гольдін, Світозар Давиденко, Павло Отряжий. Проведено огляд нових викопних матеріалів і китоподібних з западини Карагія, що в Казахстані. Павло Гольдін. Триває аналіз відповідності наявних математичних моделей еволюції даним про загальний розмір тіла та тривалість життя кажанів. Дзеверін у співавторстві. На матеріалі зубної системи ховрахів Спермофілюс цителюс та Спермофілюс одесанус отримано обнадійливі результати щодо використання мінливості для філогенетичних і палеогеографічних реконструкцій. Лілія Попова. Продовжено дослідження зміни траєкторії розвитку і пропорцій тіла в онтогенезі грака. Оксана Шатковська, Марія Хазалі. Досліджено розвиток кінцевого відділу рострума осетрів руського та сибірського на стадії передличинки. Ганна Швердюкова. Окремо скажу кілька слів про дослідження, яке здійснює Світозар Давиденко в Антарктиді у складі колективу учасників двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції. Підтримується виконання української частини міжнародної програми ес і ем пі, що передбачає моніторинг видів споживачів крилю в контексті кліматичних змін та промислу крилю та дослідження репродуктивного успіху пінгвінів роду Пігосцелюс за допомогою фотопасток та обліку. У процесі виконання дослідження морських ссавців це облік ластоногих, облік, біопсія та фотограмметричне дослідження китоподібних. Ну, окрім цього, в процесі виконання збір зразків фауни паразитів антарктичних риб. Керівником цієї частини роботи є Тетяна Кузьміна. Взагалі, я сподіваюся, що в Антарктиді ми надовго, і традиція наукових досліджень, які здійснювали там наші колеги раніше, і які дуже успішно здійснює зараз Світозар Давиденко, буде продовжена і в майбутньому.
Вийшла друком стаття з, процем, з проблем морфогенезу кінцівки в умовах мікрогравітації. Там міжнародний колектив авторів. Значною мірою одержані результати ґрунтуються на матеріалах, зібраних свого часу Наталією Василівною Родіоновою, тому вона поставлена як співавторка цієї узагальнюючої статті. Наскільки мені відомо, вона співробітницею нашого інституту наразі не є, але Родіонова є співробітницею. Я, я думаю, мені здалося, що це інша Березовська, хоча точної інформації немає. В даному разі я звітуюсь роботою саме,
Це вона чи не вона? Я теж думаю, що, мабуть, це вона.
мені здається, що ми зараз говоримо про, про, про різних людей. Але в даному разі сенс цього повідомлення – це саме Родіонова, а не Березовська, не Ван Лон і, і так далі. Тут йдеться саме про пам'ять, про те, що результати, одержані нашими колегами, досі в активному використанні і досі використовуються, причому використовуються абсолютно коректно і з включенням в число співавторів. У поточному році нами опубліковано дві книжки, дев'ять наукових статей і вісімнадцять тез. Наукометричні показники статей показано на слайді. Тут зазначу, що продовжується публікація результатів, які ми одержали, виконуючи з двадцятого по двадцять третій роки проєкт «Цілісність організму ссавців як фактор стійкості при водному та повітряному способах життя на прикладі скелетних ознак» за рахунок грантової підтримки Національного фонду досліджень України. І деякі з опублікованих в цьому році статей містять виклад цих результатів. З досліджень та розробок на, за замовленнями сторонніх організацій згадаю в першу чергу проєкт встановлення банку зразків тканин китоподібних в Україні, замовником якого є постійний секретаріат угоди АКОБАМС, що в Монако. Керівник проєкту Павло Євгенович Гольдін. Розпочато проєкт «Фарус» Lighthouse for Atlantic and Arctic Basin, розрахований на двадцять четвертий — двадцять дев'ятий роки. Замовником є Єврокомісія Horizon Europe. Проєкт спрямовано на відновлення біорізноманіття морських екосистем Атлантики та Арктики за підтримки фондів Є С. Інститут зоології є організацією співвиконавцем. Конкретно у виконання залучені Гольдін, керівник в організації партнерів, а також Куцоконь та Харченко. Окрім цього, проєкт Black Sea Trends присвячено акустичним дослідженням морської свині в Чорному морі. Міжнародний проєкт, країни-учасниці Велика Британія, Болгарія, Грузія, Румунія, Туреччина, Україна. Замовник Хелонія Лімітед Велика Британія, відповідальними виконавцями від України є Павло Гольдін та Юлія Іванчикова. На, наразі проводиться аналіз даних, розпочато дослідження приладами SoundTrap у водах Болгарії. Проєкт Late Miocene Climate and Diversity Dynamics of Eastern Paratethys. Замовником є музей Юрасіка, що у Швейцарії. В проєкті брали участь Гольдін, Отряжий та Давиденко. Цей проєкт завершено, подано звіт. Ну і на, нарешті отримано гуманітарну допомогу від громадської організації Museum for Change, зарядні станції для утримання наукових колекцій, про що вже йшлося вчора. Координація наукової діяльності. Ну, тут, тут у нас багато. Дзеверін є завідувачем відділу, науковим керівником теми формування складних високоінтегрованих структур еволюції та онтогенезі тварин. Дзеверін і Гольдін є членами вченої ради та спеціалізованої вченої ради Інституту зоології. Дзеверін є головою ради по роботі з науковою молоддю, членом комісії з наукової зоологічної термінології та номенклатури, редакційно-видавничої ради інституту, редколегії журналу Zoodiversity. Гольдін є головою, а Дзеверін і Золотова Гайдамака членами комісії з біоетики при вченій раді інституту. Романюк є секретарем відділу і здійснює організаційний супровід діяльності відділу, зокрема підготовку документації за темою, по якій я зараз звітуюсь. Павло Отряжий є заступником голови, Юлія Іванчикова секретарем, а Світозар Давиденко членом Ради молодих дослідників Інституту зоології. Працівники відділу надали протягом року вісім рецензій на рукописи статей, поданих до професійних наукових видань, чотири рецензії на конкурсні запити на виконання проєктів і одну рекомендацію на навчання. Павло Євгенович Гольдін є членом низки міжнародних та національних рад та комітетів. Перелік ви бачите на слайді. Освітньо-наукова діяльність. Дзеверін є гарантом освітньо-наукової програми Інституту зоології, керівником групи науково-освітньої підготовки. Попова, Гольдін, Хазалі і Золотова Гайдамака є членами групи науково-освітньої підготовки. Працівники відділу викладають ексклюзивні курси для аспірантів. Бачите назви цих курсів на слайді. Як завжди, користуюся нагодою, щоб запросити науковців нашого інституту взяти, взяти участь у розробці та викладанні нових навчальних курсів для аспірантів.
Дзеверін був головою, а Попова членом комісії з прийому вступних іспитів до аспірантури. Дзеверін був головою, Попова секретарем, Хазалі та Гольдін членами комісії з прийому іспитів освітньо-наукової програми Інституту зоології. Дзеверін та Попова здійснюють організаційний супровід виконання освітньо-наукової програми Інституту зоології для аспірантів, а Золотова Гайдамака готувала особові справи здобувачів та здійснювала організаційне забезпечення та супровід публічного захисту дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора філософії. За звітний період на базі нашого інституту відбулося чотири такі захисти, усі були дуже успішними, і дисертанти Валерія Терещенко, Юлія Іванчикова, Валерія Дупак, Станіслав Добровольський здобули ступінь доктора філософії. Зокрема, аспірантка нашого відділу Юлія Іванчикова захистила дисертацію на здобуття ступеня доктора філософії «Морська свиня Фоцена фоцена релікта в Чорному морі, сезонно-добові ритми активності, біотопічний розподіл і охорона» за спеціальністю нуль дев'яносто один біологія і здобула науковий ступінь доктора філософії. Науковим керівником був Павло Євгенович Гольдін. Якщо я не помиляюсь, це перша в історії інституту дисертація і перший захист англійською мовою. Сподіваюсь, практика написання та захисту дисертації англійською мовою буде продовжена і надалі. На базі відділу навчалися аспіранти Валерія Теліженко, Павло Отряжий, Олександр Голубів, науковий керівник Павло Євгенович Гольдін. Дзеверін та Гольдін були головами, а Попова та Шатковська рецензентами разових спеціалізованих вчених рад по захисту дисертацій на здобуття ступеня доктора філософії. Дзеверін був опонентом дисертації на здобуття ступеня доктора біологічних наук. Дзеверін та Гольдін були членами комісії спеціалізованої вченої ради з розгляду дисертації на здобуття ступенів кандидата та доктора біологічних наук. Дзеверін викладає курс «Чисельні методи у статистиці» на кафедрі теорії ймовірностей, статистики та актуарної математики механіко-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Був науковим керівником кваліфікаційної роботи студентки бакалаврської програми кафедри біології Національного університету Києво-Могилянська академія. Підготовлену роботу успішно захищено. Ну, щоб завершити огляд експертної координаційної проєктної діяльності співробітників відділу еволюційної морфології, нагадаю, що Дзеверін, Гольдін, Попова, Акуленко, Романюк, Давиденко та Слуцька беруть участь у виконанні загальноінститутської наукової теми багатовимірне моделювання і прогнозування стану та динаміки біотичних систем, зі звіту за якою я почав сьогоднішню доповідь.
Конференції. Ну, у звітному році науковці нашого відділу представили доповіді за звітною темою на двадцяти наукових конференціях. Першою серед них назву сорок третю конференцію молодих дослідників-зоологів, що відбулася на базі нашого інституту двадцять третього — двадцять четвертого жовтня в дистанційному режимі. Наші співробітники взяли в ній участь і як доповідачі, і як члени оргкомітету. Скористаюся нагодою, щоб відзначити незмінно бездоганну організацію нашої молодіжної конференції і високий науковий рівень представлених доповідей. Серед інших конференцій та доповідей згадаю семінар Національних академій США з оцінки впливу збройної агресії Р Ф на довкілля України. Павло Гольдін був членом оргкомітету. Доповідь Ганни Швердюкової та Павла Гольдіна на симпозіумі пам'яті Балінського, організованому спільно університетом Вітватерсранда, що в Йоханнесбурзі, та посольством України в Південній Африці за участю провідних наукових установ України, зокрема нашого інституту. тридцять п'яту конференцію Європейського китового товариства, шістнадцятий європейський симпозіум з дослідження кажанів. Досить успішно триває міжнародне співробітництво працівників відділу. Про низку напрямків такого співробітництва я вже розповів, а інші ви бачите на слайді. Науковці відділу еволюційної морфології традиційно дуже активно брали участь у популяризації наукових знань, пропаганді наукових досліджень та висвітленні науково-дослідної діяльності в засобах масової інформації. У нашому доробку за поточний рік декілька статей, численні інтерв'ю, лекції, новинна інформація для засобів масової інформації. Так, перейду до коментарів щодо роботи в двадцять четвертому році загалом. Попри всі труднощі, передусім зумовлені російським вторгненням в Україну, дослідження за нашими темами були в двадцять четвертому році успішними, річні плани виконано, одержані результати стануть основою для подальшого виконання обох тем. Труднощі нашого відділу, передусім ті, що зумовлені російським вторгненням в Україну, думаю, вони дуже схожі в усіх відділах. У ситуації, що складається, усім виконавцям довелося працювати в значно складніших умовах. Частина наших працівників опинилася за межами України, дехто на стажування, а дехто продовжує виконання теми власним коштом без державного фінансування.
Тим не менше, виконавці обох тем намагаються виконати, попри всі труднощі роботи в умовах повномасштабної війни, усі взяті на себе зобов'язання перед державою. Якщо не буде е, значного погіршення ситуації, то є всі підстави розраховувати на успішне завершення виконання робіт за темою формування складних високоінтегрованих структур в еволюції та онтогенезі тварин у дві тисячі двадцять п'ятому році та на успішне продовження виконання теми багатовимірне моделювання і прогнозування стану та динаміки біотичних систем. Окрім проблем спільних для суспільства і для всієї наукової спільноти, є також специфічні проблеми нашого відділу, і найгострішою серед них залишався протягом десятиліть стан експериментальної бази Феофанія. Ну, що, що відбувалося протягом звітного року? Ігор Олександрович Богданович забезпечував збереження майна, записаного за нашим відділом на базі Феофанія, під час консервації протягом зимового сезону двадцять третього — двадцять четвертого року та вивезення цього майна перед остаточним знесенням бази. Марина Дмитрівна Висоцька забезпечила реєстрацію та списання цього майна. Після знесення бази колектив відділу почав розташовуватися на новому місці. Це стало одним з важливих завдань останніх місяців поточного року і буде продовжено в наступному році. Завершуючи свою доповідь, я хочу подякувати моїм колегам по відділу еволюційної морфології, науковому проєкту багатовимірне моделювання і прогнозування стану та динаміки біотичних систем, Раді молодих дослідників, групі науково-освітньої підготовки, Раді по роботі з науковою молоддю за якісну, ефективну, творчу і самовіддану працю та створення і підтримування товариської робочої атмосфери, завдяки чому ми змогли досягти непоганих результатів, вирішувати складні проблеми і долати серйозні труднощі. А всім присутнім дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, Ігор Ігорович. Колеги, в кого є питання, прошу.
Маленький.